У міському управлінні праці та соціального захисту населення на обліку знаходиться майже 8 тисяч пільговиків. З травня їм буде перерахована субсидія без урахування пільги. Це пов'язано зі змінами у постановах, розповідає начальник відділу опрацювання заяв та прийняття рішень у ПТСЗН Наталія Юр'єва. Починаючи з має 2016 года. Ті люди, які мали льготу. с мая перерасчет и назначение субсидий будет делаться уже без льготы. То есть те люди, которые обращались, и субсидия у них закончилась, и те, которые будут обращаться, льготчики, субсидия будет назначаться без учета льгот, без их даже вот обращения. И пересчитанные субсидии действующие тоже будут пересчитаны без учета льгот на платежи. Это значит, мы будем перерасчет делать и подавать эти списки в жилищно-коммунальные предприятия. Если, конечно, льготчик решит, допустим, что ему лучше с льготой быть, то это только при подаче его заявления о прекращении субсидии и подаче заявления, чтобы ему возобновили эту льготу. Також з травня змінилися коригувальні коефіцієнти по опаленню та внесені нові норми без урахування лічильників на газопостачання. Коли присутствує централізована гаряча вода, це буде норма 4,4. При відсутності гарячої води норма 7,1. І якщо є колонка, це 14 кубів. У зв'язку зі змінами субсидія буде подовжуватися без звернення заявника. Тому тим, у кого не змінюється склад сім'ї, доходи та інше, подавати заяву на наступний період не потрібно. А ось особам, які орендують житло, субсидія автоматично не подовжується. Людям, які знімають житло, субсидія назначалася по комісії. Теперь внесена норма этим людям, которые снимают жилье, начисляется еще и оплата коммунальных жилищных услуг. Это связано с тем, если несоответствие количества прописанных людей и количество тех, кто арендует жилье. Поэтому условия ввели в положение, что кто обращается за субсидией и снимает жилье при условии договора аренды, должны привести в соответствие на тех, на кого начисляется оплата. То есть, например, прописано трое, а снимают жилье двое. Значит, и оплата должна быть на двоих, чтобы не было несоответствия. Зміни торкнулися й норми по доходах. Вони тепер будуть братися для всіх однаково за попередній календарний рік. Також змінився розрахунок субсидій. Якщо раніше для працездатних громадян, крім студентів, які не працюють, в дохід брався один прожитковий мінімум, то з травня поточного року в дохід братимуться два прожиткових мінімуми. Для студента в днівної форми. Если они проживают сами и для людей, которые стоят в центре занятости, но они не получают ни стипендию студенты, ни помощь по безработице. им будет браться один прожиточный минимум для трудоспособных лиц.